Заступник міністра економіки пан Качка зробив заяву про те, що, ну, рахуємо Мінекономіки, ми не будемо ніяких вводити мит у відповідь на ініціативи Трампа.
Мгм.
Ми озвучили щойно, що це десять відсотків, ми не хочемо з ними сваритися, ну, тобто розуміємо. Але я не думаю, що, ну, там, ми йому будемо цілувати дупу, як то каже Трамп. Ну, так він говорить, що всі, хто там хоче, цілують мені дупу, всі, кому треба щось від мене для підписання угод. В ЗМІ шириться доволі суперечлива інформація, я бачу, що є частина хейту. Ну, до прикладу, Політико пише, що Білий дім ніяк не відповідає на запити урядів країн, які прагнуть переговорів із Трампом. Мов, мовляв, вони це педалюють. Але сам Трамп сказав, що він вже спілкувався з Японією, Індією, ну, з Ізраїлем там всі поспілкувався. Але враховуючи, що у нього сімдесят запитів, то, ну, це як мінімум треба місяць-півтора, щоб з кожним по черзі поговорити. Тобто процес цей триває. Я хотів би запитати ваше бачення стосовно того, ми там розвинемо зараз це питання, сподіваюся, що зараз відбувається за цією історією війни е, митної, яку оголосив Трамп, але він говорить про неї, ну це не зовсім війна. Що відбувається за цим усім?
Ну, Трамп, безумовно, так говорить, але, як на мене, це якраз і є війна, ба більше. А тут же, розумієте, ось знову ж таки згадаю свою дисертацію по світовій організації торгівлі, чому вона з'явилася? Тому що їй передував період тисяча дев'ятсот тридцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років, коли світ почав гратись в протекціонізм. Оцей закон тисяча дев'ятсот тридцятого Сміта Холлі в Сполучених Штатах Америки, який підняв суттєво мита США на іншу продукцію, він якраз провокував підняття мит по всьому світові, і країни дуже довго грали в цей протекціонізм, допоки не почалась Друга світова війна. Тобто фактично, що зупинило торгівельну війну, зупинила Друга світова війна. Бо вона створила оця гри, ігри протекціонізм, вони створили підґрунтя для цієї війни, і тому по завершенню Другої світової війни, маючи досвід того, що спровокувало її, було прийнято рішення, що тепер основним трендом буде лібералізація світової економіки, світової торгівлі. І тому, власне, країни рухались цим шляхом, як то кажуть, майже до, е, давайте так, е, епохи протекціонізму, викликаної спочатку фінансово-економічною кризою е, дві тисячі дев'ятого року, а потім вже два терміни Трампу, адже Трамп і в перший свій термін, в принципі, був налаштований на протекціонізм.
Угу.
Єдине, що е, треба розуміти, що те, до чого зараз прагне Трамп, і коли він каже, що зараз всі приїжджають домовлятись, а в американській діловій пресі називається Mar-a-Lago Accord. Mar-a-Lago Accord – це е, певна калька з е, Plaza Accord. Це угода тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли Рейган був якраз на, дру-, на початку другого терміну свого президентства. Він тоді в готелі Плаза, яке згодом викупив Трамп, а, зібрав представників Японії, Західної Німеччини і Франції, здається, ще декілька країн було основних партнерів, і сказав, що так, Ви більше не девальвуєте свої валюти, ми навпаки йдемо на девальвацію, і тим самим ми покращуємо ситуацію для Сполучених Штатів Америки на світовому ринку, і всім буде добре.
Угу.
Країни тоді погодились, тому що, власне, ті, кого зібрав Рональд Рейган, в їх руках була значна частка світової економіки. Ще в двохтисячному році, наприклад, у країн Великої Сімки було шістдесят п'ять відсотків світової економіки, світового В В П.
Мгм.
Але зараз в їх руках не шістдесят п'ять, а сорок п'ять відсотків. Тобто тоді було двохтисячний рік дві третини, а зараз менше половини. І відповідно всі інші країни, насамперед Китай, будуть казати, що слухайте, а навіщо нам іти на умови США, бо складовою цієї Мар-а-Лаго Аккорд є не лише те, що вони зобов'язуються не девальвувати свої валюти і закривають очі на подібні кроки США, а те, що вони обмінюють боргові зобов'язання США, які у них є, на зобов'язання США, які не, не можна буде використовувати протягом найближчих ста років. Тобто, уявіть собі, вам люди винні гроші, і приходять і кажуть, слухайте, а давайте ви обміняєте те, що ми вам винні гроші, на цінні папери, які будуть казати, що ми вам через сто років повернемо те, що зараз ми вам винні, а в обмін на це ми не будемо для вас ставити високі тарифи, і ви не можете все продавати.
Мгм.
І ось тут виникає бажання у окремих країн, що слухайте, ну, не настільки ми від...
А можна, можна уточнення, пане Іване? Бо це така дуже цікава деталь. Тобто ви зараз, ну, або робите припущення, або стверджуєте про те, що Трамп в першу чергу орієнтується на ті країни, кому він багато винен, і підходить час виплачувати борги, і він їм каже: я вам нічого не плачу, ви мені роз-, е, робите розтермінування цього боргу.
Так. Так, так. По суті, це спроба вирішити оцю одвічну проблему зовнішнього боргу США, яка постійно існує. Знаєте, на моїй пам'яті це вже декілька разів було, коли підвищували, підвищували стелю боргу США. Якщо я не помиляюсь, сімдесят чотири рази за всю історію США
Мгм.
підвищували цю стелю колись, ще років п'ятнадцять тому, Уоррен Баффет, який зараз є одним з найбагатших людей в світі, а він казав, що слухайте, давайте відмовимось від цієї стелі, бо це вже стає смішним, що ми постійно говоримо, що є стеля боргу, ми постійно до неї доходимо, постійно відбуваються якісь там політичні розбірки, які завершуються одним тим самим, що підвищують цю стелю.
Мгм.
Все. І вся, вся історія Сполучених Штатів Америки, вона і була якраз оці ігри з цією стелею, особливо коли президент і Палата представників та Сенат були представники різних сил політичних.
Угу.
Ось, наприклад, за Байдена вже республіканці мали більшість в Палаті представників, і вже тоді е, не до... казали, що ось давайте до наступного президента е, буде діяти певні обмеження. Бо було очікування, що саме Трамп виграє у республіканців, отже, тоді, тоді йшли на цей крок. А зараз, зараз також ця проблема є, і Трамп, він же хоче е, демонстративно все вирішити, сказати, що я з, з, на сто років США забудуть про проблему зовнішнього боргу, адже всі зараз приїдуть до мене домовляти. Але давайте так, чому Трамп це каже? Він же хоч і демонструє свою, скажімо,
Ну, я, я перепрошую, пане Іване, я не бачив такої заяви Трампа.
з приводу чого, що
Ну, що він готовий обміняти борг на цінні папери.
ну це, я погоджуюсь, також не бачив, це розмови, які в діловій пресі йдуть. От коли кажуть про Мар-а-Лаго Аккорд, то, тобто оцей, фактично я її називаю Бреттон Вудс два нуль.
Ага.
Тобто це буде нова фінансова система і що буде закладено у них. Дійсно, публічно, публічно США не буде про це говорити, тому що ну, це умова така дуже суперечлива.
uh-huh. Ага.
І, власне, чому я, повертаючись до першого нашого питання, чому я побоююсь оцього визнання боргів, яких не повинно бути, бо це порушує оцей а, принцип права щодо незворотності дій.
Я перепрошую, так давайте і ми таку угоду заключимо з Трампом. Скажемо, та ми вам на, на двісті років розстрочимо борг, а ви нам давайте там, не питання. Якось потім розберемося.
Я думаю, що Україна могла б на це піти, тому що, ну, от зверніть увагу, чому до України е, найнижчий рівень мит.
Ні.
Тобто Трамп, коли укладав ці мита, він сказав, що так, десять – це мінімум, а далі пішли дивитись по кожній країні.
Угу.
А формула по кожній країні, вона така, дивляться на сальдо торгівлі, де воно негативне, відповідно, високі мита. А з Україною в них позитивне сальдо. І вони сказали, все, Україна нас не цікавить з точки зору тиску, тому що там і так все добре.
Угу.
А, хоча для України, до речі, ситуація не стільки за цих, через ці десять відсотків проблема, як на мене, це радше плюс для нас, чим, ніж мінус, тому що треба дивитись на наших конкурентів. І якщо конкурентам більш високі мита, а нам найнижча з можливих, то для нас це цікаво. Але є двадцять п'ять відсотків на металургію, і це для нас дуже неприємно, тому що коли ми кажемо про торгівлю України і США, а саме експорт з України до Сполучених Штатів Америки, то слід розуміти, що п'ятдесят дев'ять відсотків нашої, нашого товарного експорту до США – це чорна металургія. Конкретно, якщо брати дві позиції, чавун сімдесят три відсотки, частка всього, частка США в географічній структурі експорту чавуну з України, і прутки п'ятдесят дев'ять відсотків частка, шістдесят, вибачаю, шістдесят дев'ять відсотків.
Тобто от дві позиції, які критично залежать від США. Але щодо інших товарів, то тут ситуація нам краще. Ми, звісно, можемо йти на цю угоду, але щось мені підказує, що США зараз через те, що і так у них профіцит, то навряд чи вони також зацікавлені в розмовах з Україною, але дійсно ми можемо казати, що давайте ми вам ось будь-які борги, які можливі, на сто, на двісті років. Тобто, як прецедент можемо створити, бо, до речі, Україна вже трошки підіграла а, США у їх торгівельній війні з Китаєм, яка, як ми знаємо, отримала чергову серію щодо ста чотирьох відсотків мит. Тобто вже потрібно більше сплатити мит, ніж ви поставите товарів на чотири відсотки, виходить так, цифра сто чотири. Але як Україна підіграла, це історія про полонених китайців, і ми бачимо, як одразу її підхопив Державний департамент США, який почав звинувачувати Китай в тому, що вони допомагають Росії, що вони дають товари подвійного призначення. Тобто, я так розумію, що наші стратегії спеціально це зробили так, щоб підіграти Трампу, і зараз це може створити певну гарну почву для перемовин США щодо цієї угоди. І ось тут, можливо, ці гроші не знадобляться на юристів, бо США через цей саме пас <laughs> можуть піти на, на поступки і без, без юридичних консультацій.